Вітаю, малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття – чорно-білий лелека. Лелеки, лелеки, куди ви літали? За море далеко, лелеки сказали. Отак і сказали, присівши у лузі. На все вони кажуть, бо ми їхні друзі. Лелека – це великий гарний птах із білими пір'ями та чорними крилами. У нього довгі червоні ноги і такий же довгий дзьоб. Лелеки живуть поруч із людьми. Найчастіше вони будують свої великі гнізда на дахах хат, стовпах або деревах. Коли приходить весна, лелеки повертаються з далеких країн. Люди радіють, бо вірять, якщо лелека збудував гніздо біля дому, це на щастя. Лелеки дуже турботливі. Вони по черзі доглядають своїх пташенят і приносять їм їжу – жабок, черв'яків та комах. А восени, коли стає холодно, лелеки збираються у великі зграї і летять у теплі краї. Але навесні вони знову повертаються додому, туди, де народилися. Зробимо цього чорно-білого птаха з паперу. Приготуйте ось такі матеріали. Усі круги складаємо навпіл. Наклеюємо чорні круги на половину білих кругів. Тепер наклеїмо на основу, починаючи з найменших чорно-білих деталей. Змащуємо клеєм лише половинку склеєних кружечків. Середні круги треба наклеїти всередину маленьких. Так само треба наклеїти і великі круги.
Тоненька біла смужка – це шия птаха. Дзьоб вклеїмо всередину маленького круга, складеного навпіл. Це голова пташки. Приклеюємо ніжки та травичку. Намалюємо очко. Люблять птаху цю дорослі і малі. Символ спокою та миру на землі. До зустрічі, малята!